Привіт! В цьому відео поговоримо про сучасні рішення для безпеки та автоматизації вашого будинку чи офісу від Ajax. Всі ми хочемо почуватися захищеними та впевненими, що наш дім у безпеці. Ajax пропонує такі можливості: захист від вторгнення, відеоспостереження, виявлення пожежі, автоматизації дому, запобігання затоплень та моніторингу якості повітря. Давайте детальніше розглянемо, що саме може зробити для вас система Ajax. Почнемо з основного компонента будь-якої системи Ajax. Це централь Hub два. Уявіть собі, це серце вашої системи безпеки, яке керує всіма іншими пристроями. Усі датчики, реле та інші компоненти підключаються до Hub два і працюють під його контролем. Його головна задача – миттєво реагувати на тривоги. Наприклад, хтось відчиняє двері або розбиває вікно. Hub два відразу сповістить вас про це. Зв'язок з пристроями здійснюється по бездротовому захищеному протоколу Jeweler, що гарантує стабільну роботу системи. Це дуже важливо, адже надійність і швидкість реакції є ключовими у забезпеченні безпеки. Далі хочу розповісти про FireProtect два. Це нове покоління пожежних датчиків від Ajax. Це не просто звичайний датчик диму. У ньому втілено передові технології, які забезпечують виняткову точність і надійність. Ви коли-небудь думали про те, що датчик може помилково спрацювати через водяну пару? FireProtect два цього не допускає. Завдяки двоспектральному сенсору він розрізняє дим і пару, що значно зменшує кількість хибних тривог. Але це ще не все. Цей датчик обладнаний унікальною димовою камерою, яка захищена від пилу і комах, тому вам не потрібно постійно чистити його. Він працює на змінних або незмінних батареях, які забезпечують до десяти років безперервної роботи. Залежно від розміру, датчики мають різний набір сенсорів. Датчики з більшим корпусом мають камеру диму та сенсор температури. А у розширеній версії ще й сенсор чадного газу С О. Менші датчики не оснащені камерою диму і мають до двох сенсорів. Тільки сенсор температури, тільки сенсор С О або обидва разом. Тому, якщо ви шукаєте надійний захист від пожежі, FireProtect два – ідеальний вибір.
Не менш важливим компонентом системи є LifeQuality – розумний датчик для моніторингу якості повітря. Чи знаєте ви, що погане повітря може серйозно вплинути на ваше здоров'я та продуктивність? LifeQuality вимірює рівень вуглекислого газу, температуру та вологість у приміщенні. Цей пристрій допомагає не лише моніторити, а й автоматизувати процеси. Наприклад, коли рівень С О два перевищує норми, LifeQuality може автоматично включити вентилятор або кондиціонер. Усе це відображається у мобільному застосунку Ajax, де ви можете переглянути історію показників за кілька днів, тижнів або навіть років. Крім того, цей датчик оснащений світлодіодним індикатором, який вказує на якість повітря, тож ви будете завжди в курсі, що відбувається. Ще одним цікавим пристроєм є WaterStop. Це кран з дистанційним керуванням, який миттєво перекриває воду у разі загрози затоплення. Уявіть, що ви на роботі, а вдома сталося протікання. WaterStop автоматично перекриє воду за сім секунд, якщо спрацьовує Leaks Protect або сторонній датчик протікання, розташований у приміщенні. Пристрій складається з якісного крана та електропривода, який забезпечує швидку і надійну роботу. Кран підходить як для гарячого, так і холодного водопостачання, а привід працює на батарейках, які забезпечують до трьох років автономної роботи. Це означає, що ви можете встановити WaterStop навіть у місцях, де немає можливості підключитися до електромережі. І не хвилюйтеся, керувати ним можна як через застосунок, так і вручну, що робить його ідеальним рішенням для захисту від затоплень. І наостанок розглянемо Relay та Wall Switch. Це реле для дистанційного керування електроживленням. Relay призначений для роботи з низьковольтними пристроями, такими як штори чи ворота. Тоді як Wall Switch підійде для високовольтних мереж і може керувати освітленням або електрозамками. Ці пристрої дозволяють не тільки дистанційно керувати електроживленням, але й контролювати витрати електроенергії через додаток Ajax. Наприклад, ви можете налаштувати систему так, щоб освітлення автоматично вмикалося, коли ви заходите в кімнату. Або щоб ворота відкривалися, коли наближаєтеся додому. Це робить ваше життя більш комфортним і безпечним.
Завдяки простому і швидкому монтажу всі ці пристрої легко інтегруються в існуючу систему безпеки або автоматизації. Вам не потрібно бути технічним експертом, щоб користуватися цими рішеннями. Всі налаштування проводяться через інтуїтивно зрозумілий мобільний додаток, де ви можете контролювати стан усіх пристроїв, отримувати сповіщення про тривоги та налаштовувати сценарій автоматизації. Якщо підсумувати, Ajax пропонує комплексні рішення, які не тільки захищають ваш дім від зовнішніх загроз, але й створюють комфорт і зручність у повсякденному житті. Всі ці продукти працюють разом, створюючи єдину екосистему, яка робить ваше життя безпечнішим і простішим. Якщо ви шукаєте надійного партнера для забезпечення безпеки вашого будинку чи офісу, Ajax – це саме те, що вам потрібно. Не забувайте, що правильне встановлення системи – це запорука її ефективної роботи. Тому довірте цю задачу професіоналам. Дякую за увагу! Залишайтеся в безпеці і до зустрічі в наступних відео.